Так, сьогодні у нас тема обернена функція. Для початку розглянемо графіки функцій f від x та g від x. Можна побачити, що будь-яка горизонтальна пряма, яка перетинає графік функції f від x, буде перетинати його не більш ніж в одній точці. А це означає, що кожному числу y нульове з області значень відповідає єдине число x нульове з області визначення. А для функції g, яка на рисунку два, y нульове з області значень відповідає два значення ікс один та ікс два з області визначення. Тому функцію f від x називають оборотною, якщо для будь-якого y нульове з області значення існує єдине x нульове з області визначення, таке, що y нульове дорівнює f від x нульове. Тобто функція f є оборотною, а функція g не буде оборотною. Наприкладами оборотних функцій з тих, що ви вже знаєте, можуть бути y дорівнює x, y дорівнює одиниця поділити на x, y дорівнює корінь з x і так далі. Функція y дорівнює x квадрат не буде оборотною, тому що, наприклад, при ікс один дорівнює мінус два та ікс два дорівнює два, значення функції дорівнює чотири. Теорема. Якщо функція є зростаючою або спадною, то вона є оборотною. Припустимо, що існує зростаюча функція f, яка не є оборотною. Тоді знайдеться таке y нульове з області значень, для якого існують ікс один і ікс два, причому ікс один менше за ікс два. Такі, що f від ікс один дорівнює f від ікс два і дорівнює y нульовому. Якщо функція не оборотна, такі значення обов'язково знайдуться. Разом з тим функція f зростаюча, і з нерівності ікс один менше за ікс два випливає, що f від ікс один менше за f від ікс два. Отримали суперечність. Випадок, коли функція спадна, розглядається аналогічно. Варто зауважити, що не будь-яка е, оборотна функція буде зростаючою або спадною. На рисунку ви бачите, функція зображена оборотна, але вона є ні зростаючою, ні спадною. Функції f і g називають взаємно оберненими, якщо область визначення функції f співпадає з областю значень функції g, і область значень функції f співпадає з областю визначення функції g. І для будь-якого x нульове з області визначення функції f, з того, що f від x нульове дорівнює y нульове, випливає, що g від y нульове дорівнює x нульове. Тобто g від f від x нульового дорівнює x нульовому. Розглянемо декілька прикладів. Доведіть, що функції f і g є взаємно оберненими. Перше, функція f від x дорівнює x на три плюс одна третя, а функція g від x дорівнює три ікс мінус один.
Зрозуміло, що область визначення функції f співпадає з областю значень функції g, це множина всіх дійсних чисел, і область визначення функції g співпадає з областю значень функції f, це теж множина всіх дійсних чисел. Нехай f від x нульове дорівнює y нульове. Тобто x нульове поділити на три плюс одна третя дорівнює y нульове. Покажемо, що g від y нульове дорівнює x нульове. Підставимо функцію g замість y нульового x нульове на три плюс одна третя. Розкривши дужки, будемо мати x нульове плюс один мінус один, що дорівнює x нульовому. Наступне. Функція f від x дорівнює одиниці на x мінус два, то областю визначення є всі дійсні числа, крім двойки. Областю визначення функції g є множина всіх дійсних чисел, крім нуля. Знайдемо області значень даних функцій. Для цього розв'яжемо рівняння одиниця на х мінус два дорівнює а. При яких значеннях параметра а рівняння буде мати розв'язки, та множина і буде областю значень функції. Оскільки х не дорівнює двійці, то можемо домножити обидві частини на х мінус два, перенесемо невідомі в одну сторону, відомі в другу, отримаємо рівняння ax дорівнює два а плюс один, яка має корені при всіх а, крім нуля. Тобто областю значень функції f є множина всіх дійсних чисел, крім нуля. Для функції g розв'яжемо рівняння два х плюс один поділити на х дорівнює b. Оскільки х не дорівнює нулю, тому домножимо обидві частини на х, перенесемо невідомі в одну сторону, відомі в другу, винесемо х за дужки. Зрозуміло, що рівняння буде мати розв'язки тільки при всіх b, крім двойки. Тобто область значень функції g є множина всіх дійсних чисел, крім двойки. Це дає нам можливість стверджувати, що область визначення функції f співпадає з областю значень функції g, а область значень функції f співпадає з областю визначення функції g. Тепер друга частина. Нехай f від x нульове дорівнює y нульовому, тобто одиниця на x нульове мінус два дорівнює y нульове. І покажемо, що g від y нульового дорівнює x нульовому. Підставимо функцію g, значення одиниця на x нульове мінус два замість y нульового. Зробивши нескладні перетворення, звівши до спільного знаменника і поділивши два дроби, Отримаємо х нульове, що й треба було довести. Наступний приклад: f від x дорівнює корінь з x плюс два. Областю визначення є множина від мінус, нескінч... від мінус двойки включно до плюс нескінченності. Областю значень функції f є множина від нуля до плюс нескінченності. Це легко можна побачити, побудувавши графік цієї функції. Область визначення функції g за умовою від нуля до плюс нескінченності, а область значень від мінус двойки до плюс нескінченності, що теж можна легко побачити, побудувавши графік функції g на її області визначення. Тепер нехай f від x нульового дорівнює y нульовому, тобто корінь квадратний з x нульового плюс два дорівнює y нульове. Покажемо, що g від y нульового дорівнює x нульовому. Підставимо функцію g замість х корінь квадратний з х нульове плюс два. Оскільки x, x є більше рівне за мінус два, тому корінь до квадрату з х нульове плюс два і мінус два буде х нульове, що й треба було довести. Доведемо ще декілька теорем, які описують властивості обернених функцій. Перша теорема, яку ми зараз розглянемо. Графіки взаємно обернених функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x. Нехай точка M з координатами А Б належить графіку функції f від x. Це означає, що замість y ми можемо підставити b, а замість x a, тобто b дорівнює f від a. Якщо функція g обернена до функції f, то значення функції в точці b дорівнює a, тобто точка N з координатами B A належить графіку функції g від x, яка є оберненою до функції f. Покажемо, що точки M і N будуть симетричні відносно прямої y дорівнює x. Якщо a дорівнює b, то точки M і N збігаються і належать прямої y дорівнює x. Якщо a не дорівнює b, то можна побачити на рисунку. Відрізок О Н дорівнює корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. Формула відстані між двома точками. О М також дорівнює корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. Тобто точка О рівновіддалена від кінців відрізка М Н. А множина всіх точок, рівновіддалених від кінців відрізка, належить серединному перпендикуляру цього відрізка.
Точка К, середина відрізка М Н, буде мати координати а плюс b на два, а плюс b на два за формулою координати середини відрізка. Якщо обидві координати рівні, отже ця точка належить прямій y дорівнює x. Значить, пряма y дорівнює x і є серединним перпендикуляром відрізка М Н, що і треба було довести. Наступна теорема. Якщо функція f є зростаючою або спадною, то обернена функція також буде зростаючою, а в випадку спадної функції буде спадною. Доведення. Припустимо, що функція f зростаюча, і при цьому обернена до неї функція g не буде зростаючою. Тоді знайдуться такі y один та y два з області визначення функції g, що з нерівності y один менше за ікс два випливатиме нерівність g від y один більше рівне за g від y два, оскільки функція g у нас не зростаюча за припущенням. Нехай g від y один дорівнює ікс один, а g від y два дорівнює ікс два. Отримуємо, що ікс один більше рівне за ікс два. Оскільки функція f за умовою зростаюча, то f від ікс один більше рівне за f від ікс два. Тобто y один більше рівне за y два. Отримали суперечність. Випадок, коли функція f спадна, розглядається аналогічно. Наступна теорема. Спільні точки графіків зростаючих взаємно обернених функцій лежать на прямій y дорівнює x. Нехай m з координатами а б спільна точка графіків взаємно обернених зростаючих функцій f та g. Доведемо, що а дорівнює b. Припустимо, що а, наприклад, менше за b. Оскільки графіки взаємно обернених функцій f і g симетричні відносно прямої y дорівнює x за попередньо доведеною теоремою, то точка N з координатами B A є теж для них спільною. Оскільки функція f зростає і a менше за b, то f від a менше за f від b. Але f від a дорівнює b, а f від b дорівнює a. Отримали, що b менше за a, що суперечить припущенню, що a менше за b. Аналогічно розглядається випадок, коли a більше за b, і показується, що такого бути не може. Таким чином робимо висновок, що a дорівнює b. Тобто спільні точки графіків зростаючих взаємно обернених функцій лежать на прямій y дорівнює x. Варто зауважити, що умова зростання у формулюванні цієї теореми є дуже важливою. Тому що, наприклад, функції f від x дорівнює мінус x і обернена до неї функція g від x, яка з нею співпадає і теж дорівнює мінус x, є взаємно оберненими. Проте їхні спільні точки, наприклад, а з координатами мінус один, один та b з координатами один, мінус один, не лежать на, на прямій y дорівнює x.
І наслідок цієї теореми, який нам буде допомагати розв'язати рівняння: якщо функції f і g взаємно обернені і зростаючі, зростаючі, то рівняння f від x дорівнює g від x рівносильне кожному з рівнянь f від x дорівнює x або g від x дорівнює x. В наступному занятті я покажу вам декілька прикладів, де використовується цей наслідок для розв'язування рівнянь. На сьогодні все. Дякую за увагу.